Канал Soul Power U A. Коротко про енергію повні в Козерозі. Це повня – це не просто кульмінація, це дзеркало твоїх зусиль, цілей і внутрішньої зрілості. Козоріг – це знак структури, відповідальності і амбіцій, і в поєднанні з транзитами планет настав час запитати себе, чи я йду туди, куди справді хочу, чи мої зусилля відповідають моїм цінностям, що я тримаю з минулого, що вже не служить мені. Зараз час під світлом повного місяця опрацювати свої страхи, контроль, виснаження. Ви можете записати це в щоденнику, на папірці, можете зробити практики, які є на моєму каналі в більшому відео. Але в цьому відео ви почуєте коротенькі афірмації для того, щоб зняти свої блоки і допомогти трансформації. Отже, я відпускаю контроль і довіряю процесу. Я відкриваюсь фінансовому потоку. Я дозволяю собі мислити масштабно. Я змінюю звички, що стримують мій рост. Я створюю свою нову реальність з любов'ю і довірою. Моє тіло – мій дім, мій розум – мій союзник, моє серце – мій компас. Ця повня – завершення і початок. Ти не зобов'язаний нести старе. Ти можеш обирати нове, бути сильним або сильною і м'яким водночас. Стабільність і вільність в поєднанні. До зустрічі на інших відео на моєму каналі Soul Power U A. Підписуйтесь.